Всім привіт, це розпаковка такої кукли LOL. Це повторка чи ні? Напишіть мені під любе відео, там, де я танцюю або щось роблю. Там, де я танцюю. От. Шарик якийсь жов, е, е, похожий на оригінал. Пленка дуже сильно хрустить, і по неї ми нічого не знайшли. Ну, ось такий шарик, лише тут ще один слой. Я не знаю, чи це повторка, чи оригінал. Ну, бо я таку не в гуглі ніде не бачу. Пише LOL Surprise. Значить, оригінал така от. Тут наклейка, ну я не бачу. Я лише бачу так от. Так, тут є три такі у фользі. І дві, два такі, а, три. Один такий. Ось. І один такий. Так, давайте почнемо з фольги. Тут у нас така бутилочка. У другій фользі. У нас кросовочки. Такі із зайчиками. В останньому у нас плаття. Тут. А тут у нас ушка. Тут у нас така сумка. І наша кукла Лол. Вона дуже маленька. Вона похожа на Мелоді. Похожа на Мелоді з моїх куколок Лол. На прическа, як у Мелоді. І такі от у нас наліпочка. Так, давайте її одінемо у наше плаття. Я думаю, це оригінал. Pastel Party пише. Чекайте, бо одяг дуже сильно тяженько одівається та чекайте, я так одіну. Почекайте, бо це дуже тяжко.
О, заділася. І оділася. І я зараз притягну голову. Ну, бо у любих куколок да, лол, даже в оригіналах воно, вона відкапчується. Так, далі обуваємо наші кросовочки. Ой. Чуть-чуть здрябалося. Нічого. Кожу, типа, лише. Бо воно дуже, дуже тяжко одягається. Якщо будуть лишні звуки, вибачте. Ось так от я вділа. Так, зараз одіну її ободок. О. Сумочка, а в сумочку поставлю бутилочку. Я думаю, це оригінал. Не думаю, що це оригінал, але може це й оригінал. Ось так. Ось так от. Ну тут пише LOL Surprise. Значить, оригінал. Бо на якій куклі LOL пише LOL Surprise, там вона оригінальна. Ну тепер просто по цілому тіктоку мені випадає ця Софійка. Коротше, там абракадабра, абракадабра. Щось типа такого. Щось типа такого. А тут ще може бути питомець, або в мене питомець. Не, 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 немає в мене питомця. Чекайте. Було би два, віддала би цілуй мене і баб, падай зі мною в кульбаб, цілого життя мало було би два. Тобі. Тікає від буденності кожен свої берлоги, а більше провини ми топимо у вилі. І де наші відверті щирі діалоги, що нагадає нам, як то бути людьми. Я біля себе посаджу тебе.